Очевидним, зрозумілим і так далі. А оскільки ми маємо справу з ядерною державою, то, ну, очевидно, що всі розуміють наслідки потенційного ядерного конфлікту, де переможців, в принципі, не буде, і очевидно, що це, ну, скажімо, заставляє Європу і Америку бути дуже обережними, дуже такими, знаєте, ну, я не знаю, так, напевно, застосовувати таку тактику, знаєте, поступового удушення, ну, принаймні донедавна, допоки був Байден президентом, такого потенційного, поступового, повільного удушення для того, щоб не провокувати через певні якісь такі кардинальні кроки до можливої ескалації, до можливого потенційного використання ядерної зброї. Другий момент криється в тому, що Росія вважається е, спадком С Р С Р, і е, Росія і С Р С Р дуже багато часу, зусиль, колосальних ресурсів вкладала в поширення російських наративів, російської пропаганди. Одним з таких наративів було ідея чи міф про всесильність, непереможність російської армії, російських солдатів, самої Росії чи Радянського Союзу перед тим.